Якось у своєму інстаграмі я проводила опитування, чому люди швидко втомлюються від змін. Ну, і відповіді були дуже схожі один на одну і звучали приблизно так. Я швидко втомлююсь, або мені швидко набридає. А чому у людей виникає ця втома або байдужість до того, що він робить? Ну, я продовжую маленькими кроками йти до своєї мети. І сьогодні 13-й день моєї планки. І ми поговоримо з вами про те, чому люди швидко втомлюються. Раз, два, три. Насправді відповідь криється в самому слові «швидко». Це означає, що людина неправильно розрахувала для себе швидкість досягнення мети за окремий період часу. В мене був дуже добрий урок від мого тренера по туризму. До речі, я займалася туризмом і мала кандидата в мастера спорту по спортивному орієнтуванню. Ну, тобто бігала по лісу. І от мені тренер якось сказав: Лена, ти повинна запам'ятати, що в тебе дистанція 10 кілометрів. І ти повинна розрахувати таким чином свої сили, щоб тобі вистачило дойти до фінішу, і не просто дойти до фінішу, а і принести якийсь результат. Тому ти не дивися на те, як стартують інші учасники. Якщо ти будеш навіть десь в кінці на початку, ти не звертай на це увагу, тому що твоя мета – це фініш. І от коли ти побачиш слово «фініш», ти повинна зібрати усі свої сили і рухатися максимально до нього. От тоді ти отримаєш результат.
І да, таки да. І корочку кандидата в мастери спорту просто так не дається, тому що я навчилася йти до мети. Так, а чому ж люди все ж таки швидко втомлюються? Можливо, тому що вони вибирають не свою мету, не свої цілі. І тут я хочу задати дуже своє найулюбленіше питання, яке допоможе вам визначитися. А чого хочеш ти?